Привіт, друзі! З вами Дмитро Щебетюк на каналі Щебетюк LIVE, як завжди. І я буду сьогодні супер швидко розкажу, відповім на одне запитання, яке було. Розповім про житло для студентів, для себе точніше, як я шукав, і на якому етапі я зараз. І що ще? І все. І, можливо, ще якісь апдейти, просто почну розповідати про те, що в моєму житті робиться, дійду до того, до чого я збирався. Я просто поспішаю дуже, я в Ніці зараз і хочу дуже купатися на морі, а облаштований пляж працює тільки десь до 6-ї, хоча, можливо, до речі, зараз до 7-ї, але на 6-ту маніфестація до Дня Незалежності України, до речі, з Днем відновлення незалежності України. Саме відновлення кажу, тому що ми були вже незалежні в 18-му, 20-му, в тих роках. І в сенсі 1918-му. От, і важливо пам'ятати, і навіть, мені здається, важливіше святкувати на загал, щоб всі розуміли за кордоном, особливо, що це день відновлення незалежності, що ми 30 років тому, чи вже 32, відновили свою незалежність, а не от тільки зараз вона так, нас не було, не було ніколи, був совок, і тут таки Україна з'явилася. Менш з тим, кажу, буду дуже швидко. Сподіваюся, бо я так кажу, а потім не завжди так виходить. Було запитання з приводу того, з чого почати, якщо син хоче навчатися в Британії, що робити. Я скажу так, я не знаю. <laughs> Типу, я кажу, з чого я починав. Я просто, ну, в мене був зовсім інший шлях вступу, але, в принципі, це виглядає, наскільки я розумію, ну, і зараз, точніше, я розумію, трохи бачу картину. Якщо брати по програмі Homes for Ukraine, то, ну, потрібно визначити, куди хочеш іти навчатися. І вузи зараз ну, приймали у всякому разі українців без оцих, там є A-level екзамени якісь в Британії. Я не знаю, що це значить, як вони там визначаються, але вимоги трохи менші, ну не трохи менші, а менші, типу, ніж те, що є. Тому там важливо здати англійську мінімум на B2 рівень, в залежності від вузу деякі вимагають. Тому треба просто вибирати, куди хочеш, точно, точно, куди хочеш, дивитися, які там вимоги, і з того рушати. Якщо по Homes for Ukraine їхати, то треба знайти хоста. Ось, в кого ти будеш жити, і як ти офіційно оформишся в країні цій. Ну і таким чином, теоретично, ти можеш отримати або student loan, студентську позику loan, або університет надасть безкоштовну, ну, оплатить, так би мовити, навчання. Зокрема, в мене якраз така ситуація у Брайтоні і є. Ось. По іншому всьому мені складно що казати, краще уточнюючі запитання задавайте. По житлу, що я хотів розказати. Я не сам в кімнаті просто. Я не буду показувати з ким, але вони шумлять, будемо казати вони, щоб не видавати, знаєте, в англійській теж, коли не хочуть видавати стать, там he or she, вона чи він, кажуть вони просто, і все. Отак і я. От. Тож, про житло. Я ж, якби, як розказував, хто бачив Instagram сторіси мої, що я не мав де жити, і, в принципі, поки що досі 100%, ну, точно не знаю, де буду жити, але все ж таки трошечки змінилась ситуація. Вже я розкажу про те, як просто мій університет, він не має, інститут не має коледж, своїх кампусів, типу гуртожитків і так далі. І тому мені довелося самому шукати, вони там дали певні контакти і так далі. Я в лютому місяці був на відкритих дверях, і в травні я дзвонив по тих контактах, писав, намагався докопатися до того, щоб, ну, зняти квартиру, кімнату, ну або квартиру, звісно, потім я зрозумів, що квартира — це супер дорого, тому кімната буде норм. І мені казали там в лютому, що та, скоріш за все, буде десь з 20 будинків, десь 3 будинки може бути доступних, в яких є, ну, будинки, там, 3 поверхи маленькі, ці, знаєте, житлові будинки, там зазвичай на поверх 2 квартири, 2 кімнати, ось, спільний там душ, ванна, туалет і кухня, ось. Я, виходить, в травні намагався сконтактувати, в мене не вийшло, потім поїхав до України, з України приїхав, подзвонив туди-сюди, і мені такі кажуть, ну, нарешті я все ж таки вийшов на контакт з цією estate ріелторкою, ось, яка допомагає в пошуці оренди житла. І вона: ой, ви пізно звернулися, ну, ті, хто не знає мене, хоча навряд чи ви дивитесь це відео, якщо мене не знаєте, от, але я на візку, і це я тут зіштовхнувся в Британії з тим, з чим я ніколи не зіштовхувався в Україні, оскільки Якби, якщо навіть я шукав житло, то це на кілька днів, і навіть якщо воно було супер недоступне зі сходами і так далі, я на це не звертав увагу, але якщо тобі жити постійно, це, ну, типу, дуже складно, дуже великий виклик, якщо ти не можеш зайти в квартиру сам чи в кімнату самостійно. І тут почалося це, ну, вона сказала, що є кілька варіантів тоді в лютому, а в червні каже, типу, є тільки один будинок, там вона мені скинула фоточки, я ще й переплутав. А, точніше, вона сказала, що там тільки душ. Я кажу: "А, ні, не душ, а ванна". І типу, мол, ой, ванна вам буде незручна. І я такий: ванна мені навіть краще, бо душі різні бувають, і іноді в них неможливо взагалі залізти. І, коротше, щось вона мені потім скинула фоточки, я побачив цю ванну з туалетом разом, вони така велика кімната, я такий, все супер, але я не прочитав внизу, ну я вже постфактум це побачив, а вам прочитав, звернув увагу, а вам зараз скажу, внизу було написано, що типу, ось цей будинок, типу, ось кімнати, кухня на ground floor, це типу перший поверх наш. І написано ванна на першому, on the first floor, на першому поверсі. Ну, я не знаю, чи я тоді просто від того, що я звик, що перший поверх — це перший поверх, як в нас в Україні, і не звернув на увагу на то, чи що. Ну, я їй сказав: "Окей, супер, і ми поїдемо дивитися". Ми поїхали в червні дивитися ту квартиру, той будинок, там одна сходинка на вході була, то пофіг, одна незручна, але можна забратися якось. У мене просто не було вже ну, на той момент ніяких варіантів. Ось, ми подивилися, кімната, ну ніби норм, хата така, я не зняв ні фоток, ні відео, да я би вам і не поставив сюди, бо я не монтую нічого. Ось, але такий бардак там був, ну то студенти мали виїжджати, музиканти, дуже поряд, там 7 хвилин пішки було до мого інституту. Ось, супер круто, до моря було поряд, ще ближче, ніж до інституту. Ось, але питання було з ванною, душем, типу. І я все думав, я намагався знайти щось інший варіант, і розумію, що іншого варіанту немає. І тут вона в мене вже запитує, також Джекі звати ту ріелторку, чи ти збираєшся, чи я збираюся орендувати це чи ні, щоб вона знала, що казати лендлорду, це орендодавець, власник будинку. І я кажу, типу, ну, а я перед тим вже визначив для себе, що окей, я беру цю кімнату, Я викручуся якось, тому що, якби, ну, нехай в мене не буде доступу до душу, туалету, інститут 7 хвилин від мене, там є душ, там є туалет, і я просто, типу, рано <laughs> вранці вставатиму, там вмиватимусь туди-сюди, все робитиму, ну, а і ввечері додому повертатись. Ну, якщо по-маленькому, можна викрутитись трохи інакше, типу. Але я такий думаю, ну окей, хай буде так, це коштувало 625 фунтів, це щось, не знаю, 15 тисяч гривень. А ні, чекайте, це більше половини, це 23, 20, десь 25 тисяч гривень, і ти такий, мене гризли дуже те, що я маю платити такі гроші, а не мати навіть доступності жити в кімнаті якійсь, при тому, що якби я робив <laughs> ремонт квартири в Києві собі для себе, зручно і так далі. У мене дуже багато сумнівів було, ну не цього разу буду розповідати про це, бо хочу купатися. От, і виходить, що я кажу, окей, типу, я погоджуюся, але запитав, чи не зроблять вони знижки там якоїсь, бо я же ж не користуватимуся послугами, ну там душем, ванною, туалетом, відповідно, менше витрати на комунальні послуги. І вона мені потім пише, коротше, чувак, лендлорд вирішила, що вона не хоче, їй незручно, що ви не зможете користуватися туалетом і ванною, тому вона відмовила вас, викреслила зі списків, типу, претендентів на кімнату. І це було недавно, щодавно, тижня 3 тому, мабуть. І я такий, в мене навчання через місяць трошки більше, а я не маю де жити знову. І я почав шукати оголошення різні там по інших, по сайтах. Ну, ми ж були в тому Брайтоні, тоді брали теж інші контакти якісь. Це був капець. Мені пощастило, сусідка, з якою я затусив, задружився в своєму містечку, вона мене це возила ж туди і допомагає там часом якраз, ну, більше морально насправді важливо, аніж, ну, і якби є з ким поговорити хоча б і з тим, хто, вона британка, тим, хто шарить, типу, все-все-все, як відбувається. От. І виходить, що я такий, ну, був у відчаї. Я вже думав, може мені залишитися ще рік, провтикати в свого хоста і тоді почати навчатись. Думав, що думав, машину з України забрати, <laughs> спати в машині, ну то такий собі варіант був. Ось, але думав я такий, на крайняк я з наметом буду спати десь там біля цього біля інституту неподалік, буду ходити на пари, і, в принципі, те саме виходить, тільки не буду нічого платити за квартиру, але хоча б матиму де жити і зможу почати навчатися. Ну, я був дуже в відчаї, дуже довго нічого не було, і навіть в якийсь день, от тижня два тому, я написав історію свою, типу, мотиваційну в газети, типу, там, про те, хто я, що я, свої якісь досягнення в Україні, чому я приїхав сюди, і от, типу, про те, що я шукаю житло, туди-сюди. Ну, якимось чином. То для мене зменш, знаєте, не скільки я там дуже вірив в те, що воно допоможе, але я такий, ну я, якщо ще це зроблю, напишу, повідправляю всі газети, тоді я точно можу, як би сказати, я зробив все можливе, що я міг в цей момент. І тоді я оце написав ту статтю, порозсилав її по онлайн-виданнях, друкованих виданнях. І мені якось так спокійніше, я такий думаю, ну все, типу, все, я зробив все, що я можу, можна тепер розслабитись. Ну, бо, типу, все від мене залежне на той момент було. І це хіба чекати наступного року, ну, або якось непонятно. І нічого не було, ніяка мені газета нічого не відповіли, звісно ж. Ще там купа-купа людей різних, які залучалися, запитували, що, як іде. І тут я ж почав вже настільки сильно сумніватися, що все, я не хочу вчитися там зараз, типу, бо це складно, не зрозуміло і так далі. Але я думаю, я і так рік відклав, бо я мав ще минулого року навчатися, але було складно знайти хоста, і плюс я хвилювався, чи я здам на достатній рівень англійську. Але в якийсь момент я от зараз подумав такий, ні, ніфіга, я за будь-яких умов їду в Брайтон, хоч я справді ночуватиму там на пляжі, хоч як, хоч байдуже, типу, бо я вже не хочу ще один рік провтикувати життя. Хоча я думав, що я міг би повчити ще піаніно, теорію підтягнути і так далі. Мені це цікаво, я цим займаюся. От, але вирішив, що ні, я буду, типу, ну, іду, коротше, вчитися, попри все. І тільки я це вирішив, наступного дня мені пише Джекі, що ось є варіант, там він далі, там 25 хвилин йти пішки до інституту. Але для Києва, наприклад, я до НАУ від своєї квартири від батьків їздив 25 хвилин на трамваї, а тут пішки 25, на автобусі 11 хвилин. Ну, коротше, досить хороший варіант. І я нарешті такий, ну він там 750 фунтів коштує, плюс комуналка, тому це буде десь 820-830 чи більше навіть в місяць, але хоча б і там це Ground floor, перший поверх, типу, я зможу туди сам дістатися, і зручний туалет, душ, і кімната досить ок. Завтра я їду туди, як завтра? Ну так, я завтра мав повертатися до... Хто бачив ті сторіси, як я страшно добирався на автобусі до Оксфорда, свого містечка, там після півночі приїхав, 2 години втикав, потім на іншому автобусі з Оксфорда до аеропорту Гатвік їхав, і потім в тому аеропорту ще 2 чи 3 години втикав, і, ну, коротше, ніч не спав, приїхав до Ніцци, хостели і так далі. Але, ну, і так само я мав повертатися до Британії додому. Знову таки, типу, я мав 23 вечора приїхати, ну, 23 вечора, логічно, що не ранку в 23 годині. Прилетіти до Гатвіка аеропорту на автобусі, доїхати в другій годині десь в мене, чи в третій, на автобусі до Оксфорда, потім 2 години перечекати на інший автобус і вже там за 1,5 години бути біля мого містечка, ну, в моєму містечку, і там ще 20 хвилин пішки чи 30 пройтися. І це мав бути трешняк. А тут, коротше, домовилися на суботу, що я їду дивитися, і такий супер. Я зняв собі хостел в Брайтоні, сподіваюся, він буде кращим, ніж в Ніці. Хто бачив сторіси історії, то ви знаєте, що тут було. Може, я розповім іншим разом. Ось. І тому в суботу я побачу нарешті, що там буде. І плюс до того в мене теж трошечки певний напряг виходить з житлом, бо його будуть здавати з 14 вересня. А в мене навчання, оскільки я новачок, fresher, типу першокурсник, щоб посвятити до навчання, в мене починається навчання з 11 вересня, а у всіх загалом, типу, нормальний навчальний рік починається з 24 вересня. Мені треба бути 11-го, а будинок, той квартир, кімнати здають з 14-го. Тому я вже забронював собі хостел, там від нього їхати хвилин 20 там, чи 30 на автобусі чи на чому. Але все ж забронював, бо я думаю, фіг з ним, ну, кілька днів, тижнів, тиждень я там зможу перетусити. Ось, але побачу це післязавтра, вже буду знати, буде ок чи не ок мені там жити. Ось, і розповім наступного тижня, ну і в сторісах, звісно ж, мабуть, розповім. Сподіваюся, доберуся розповісти те, що було далі після хостелу у Ніці. От, доберуся до того, але просто мало сплю, багато ходжу, мало відпочиваю і трошечки вже не до сторісів навіть. От, а відяшки обіцяв раз в тиждень робити, не стільки вам навіть, і скільки собі.
Тому вирішив робити їх точно раз в тиждень і от зараз записав. І, власне, на цьому і буду закінчувати. От. Якщо у вас є запитання якісь, хочете про щось дізнатись, про будь-будь-будь-що, запитуйте, не соромтесь, я буду тільки радий. От, ну, хоча, можливо, я перейду до своїх якихось планів пізніше, нарешті доберуся до того, щоб сформувати стратегію розповідей, бо дуже багато чого хочеться розповісти, багато думок приходить в голову, конкретно в якусь мить. Але поки доходить до четверга, коли я записую ці відяшки, то вже все проходить, і я якось такий забуваю, що я хотів розповісти там, чи емоції проходять. Але якщо запитують про щось мене, то я можу розповісти, пригадати і так далі. Тому ставте вподобайки, будь ласка, якщо ви додивилися до сюди, давайте тримати тонус. Ну, там 40 вже вподобайок на кожному відео, здається, я трошки більше. То це є. Але я такий собі думаю, мені головне хоча б 10 мати, і вже буде добре. Але більше буде ще приємніше. Окей, ще раз зі святом. Це свято справді. Зараз ми не те, щоб святкувати, воно дається нам знову таки як то тяжким шляхом. Наша незалежність знову. Ось, але все ж таки круто, що ми маємо можливість, що ми вже боремося за незалежність, а не як, відстоїмо її, а не починаємо це як там 300 років тому і так далі, коли все в нас ще було ось так незрозуміло ще за Богдана Хмельницького, хоча тоді теж були свої приколи. Коротше, до нових зустрічей. Пишіть запитання в коментарях. Буду радий і сподіваюся, вам зайшло це сумбурне відео, чи зайде ось. Окей, все, па-па.